Привіт, мене звати Емілія. Я хочу залишити відгук про методику Delta Vortex. Я пройшла навчання, мені пощастило одній з перших його пройти. І я можу сказати з певністю, що це методика, аналогів якої не існує в Україні. І, можливо, навіть і за кордоном. І це методика, яка за півтора місяці насправді змінила моє життя. Є результати, які я можу показати на фізичному плані, тобто це були поїздки, це були подарунки, але є найкращі, найглибші результати, які відбулися зі мною на внутрішньому плані. Момент, який я брала як намір перед курсом, це повернутися до себе, відчути знову цю от радість і смак життя, і я це отримала. По-друге, це класне оточення на курсі. Я відчуваю колосальну підтримку від кожного учасника і учасниці групи. І по-третє, це неймовірний стан. Тепер мій ранок починається не просто з того, що відкриваю очі. Я прокидаюся і я кажу, сьогодні найкращий день мого життя, і так воно і є. І кожен день я тепер проживаю на максимум.